Цю пекарню у Кропивницькому відкрили переселенці з Харкова майже два роки тому.
Кожного дня в середньому у нас здобного тіста йде від сорока до п'ятдесяти кілограмів. Хліба різних видів разом виходить десь двадцять п'ять-тридцять кілограмів. І також виробів з листкового тіста йде орієнтовно від сорока до п'ятдесяти кілограмів на день.
Каже, для замісу тіста та випічки використовують воду з Кропивницького водоканалу. Щомісяця платять за водопостачання і водовідведення тисячу гривень.
Нещодавно дізналися про те, що для бізнесу буде підвищення тарифів на воду. Наприклад, на здобному тісті ми ще можемо якось балансувати між ціною на собівартість, тому що зараз сезонні товари знижуються, такі як яйця, такі як овочі, але є такі продукти, як хліб, в яких йде води до тридцяти відсотків, і листкове тісто, там взагалі йде до п'ятдесяти відсотків. Ці товари, можливо, будуть дорожчати до двох гривень. Ми ще рахуємо, ще зараз будемо дивитись.
Світло вже два, чотири тридцять два. А якщо світло вже чотири тридцять два, то вже і інше буде дорожче. Той же водоканал підвищує тарифи. Тобто нашої пенсії завжди не вистачає догнати їх. Якщо це не, не критичне подорожчання, то будемо якось далі жити.
Для підприємств і бюджетних організацій Кіровоградщини, які є споживачами обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград», з першого червня тарифи на послуги водопостачання і водовідведення збільшили майже вдвічі. Зокрема, тариф на водопостачання зріс на двадцять одну гривню тридцять сім копійок за кубометр, за водовідведення на сімнадцять гривень сімдесят шість копійок.
Тарифи, які діяли на сьогоднішній день, були встановлені ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Вони були розраховані по дві тисячі двадцять першому році. За двадцять другий двадцять третій рік все зросло, починаючи з реагентів, електроенергії, окрім заробітної плати ми не підвищували. Тобто фактор того, що ми справлялись, але на сьогоднішній день заборгували за погашення кредиту Світового банку. На сьогоднішній день у нас, ну, в залежності від курсу, це майже сто десять мільйонів гривень на сьогоднішній день є заборгованість. І в червні приходить срок, коли встановлять ще додатково за ці півроку.
Пояснює, на що вплине для підприємства підвищення тарифів.
Допоможе покращити ситуацію на двадцять відсотків. Це, ну, двадцять відсотків це реалізація наших юридичних і бюджетних споживачів. Повністю ситуацію не вирівняє, але на сьогоднішній день вартість що пального, що електроенергії, можливо, буде і далі зростати, що і передбачено тарифом.
Говорить, воду підприємства «Дніпро-Кіровоград» в області споживають понад чотири тисячі підприємств і бюджетних організацій. Щомісяця витрачають вісімсот сімдесят дві тисячі кубометрів води. Для населення тарифи на водопостачання і водовідведення не змінюються. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.